Голова Міністерства закордонних справ України Кулеба стверджує, що не можна вважати контрнаступ, який готується З С У, вирішальним моментом війни. За його словами, якщо цей контрнаступ буде невдалим, це зміцнить позицію західних чиновників, які очікують від України компромісу з Росією. Кулеба наголошує на необхідності всіма засобами запобігти сприйняттю контрнаступу як ключової битви у війні. Згідно з повідомленням від Bloomberg, у дві тисячі двадцять другому році Росія збільшила чисельність своєї армії на п'ятсот тисяч осіб. З них приблизно сто тисяч були завербовані до приватних військових компаній, таких як П В К «Вагнер». Щодо вчорашньої новини про початок ядерних навчань в Росії. Заступник міністра закордонних справ Р Ф Сергій Рябков уточнив, що Москва буде продовжувати повідомляти Сполучені Штати про свої ракетні випробування заздалегідь, незалежно від того, що Росія припинила участь у договорі про ядерну зброю. Про це повідомляє російське державне агентство ТАСС. Іран, ймовірніше за все, збільшить військову допомогу Росії, про це йдеться у щоденному звіті ай ес ві. Міністр закордонних справ Ірану зустрівся зі своїм російським колегою двадцять дев'ятого березня. На цій зустрічі обговорювалися угоди про співпрацю, які можуть зміцнити відносини між Росією та Іраном у галузі безпеки. Експерти також вказали, що на зустрічі можливо обговорювалися питання щодо закупівлі іранських систем озброєння для використання в Україні. Також щодо закінчення угоди про надання Ірану штурмовиків Су тридцять п'ять. Сьогодні відбувся історичний виступ короля Великобританії у німецькому парламенті. Монарх неодноразово згадав про ситуацію в Україні. Відколи я востаннє виступав у цій будівлі, лихо війни повернулося в Європу, сказав він законодавцям. Також король додав, неспровоковане вторгнення в Україну завдало неймовірних страждань багатьом невинним людям. Незліченну кількість життів було знищено, свобода та людська гідність були розтоптані найжорстокішим чином. Безпека Європи опинилася під загрозою разом із нашими демократичними цінностями. Також він зазначив, що Німеччина та Британія проявили важливе лідерство у боротьбі з російською агресією. Також король подякував Берліну за надання Києву важкої зброї. Щоб не пропускати ніяких подій, підписуйтеся на наш канал та ставте лайки. Дякуємо за увагу. Слава Україні!